У кожної дитини є свій час народження, час Х, закладений для неї природою, творцем. До того часу Х дитина розвивається в утробі матері, і кожен день для неї там важливий, якщо вона сама через материнське тіло ще не подає сигналів, що вже повністю готова, що все, що їй потрібно, вона вже там отримала. Будь-який садівник знає, що у кожного плоду свій строк дозрівання. І показник повної зрілості плоду, коли він сам вже відривається від гілочки свого дерева чи куща. Якщо ж ми зриваємо його раніше, він буде просто кислим та несмачним для нас, не принесе ніякої користі. У людей та тварин цим сигналом дозрівання в материнській утробі є природні перейми чи відходження вод у матері. Це найкращий час, найкраще розположення зірок та планет для кожної окремої душі, що народжується. Якщо ми втручаємося в цей початок, коли дату пологів визначає не сама дитина своєю готовністю до цього, а призначає лікар з якихось своїх суб'єктивних міркувань і штучно стимулює початок пологів, людина вже втрачає свій початковий потенціал, не добирає закладеного для неї і вже не зможе повністю реалізувати те, з чим її душа йшла в цей світ. Підписуйтесь на мою сторінку, тут багато інформації про свідоме батьківство та м'які пологи.